Alyosha, готуйтеся, зайде в цю студію і розкаже правду, чи купує вона товари на верхніх полицях, чи на нижніх полицях. Це буде індика. Вже хоче, Юля.
Вже хоче, ну, такий мужчина, такий мужчина.
Ну, дев'ята сорок чотири, ну для такої, будь ласка,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
доброго ранку.
Alyosha. А я вам.
Ну там ми ж творчі люди.
Так, бач, не всі брильянти сняла.
Як для кризи.
Це, до речі, мені подарував продюсер ще два роки тому на день народження.
А ви ж, а ви, до речі, розійшлися зі своїм продюсером, що
Ганна Герман теж так розповідала.
Ну таке що?
подарунки він не вимагав назад?
Ми ж залишилися друзями, гарними е, людьми, просто людьми, які нормально спілкуються, дарують подарунки один одному на свята.
О.
Тому я думаю, це нормально.
Ну, ви зняли, я бачу, але не все, не все встигли.
Ні, ну звичайно, що це я не знімаю ніколи.
А, тому що це подарував новий, не новий чоловік, перший чоловік.
Alyosha, чи робиш ти зараз знижки?
<laughs>
Чи вимагають від тебе, е, хто тебе за кудись запрошує співати, знижку? Ви ж бачите криза.
Ну, звичайно, ми ж розуміємо ситуацію в країні, ситуацію у людей в кишенях, скажімо так. Але і розуміємо те, що люди хочуть е, свята <laughs> іноді, люди хочуть е, відчувати якусь радість, любов, е, відключитися від тої ситуації, яка є в країні, і трошки там подумати про любов, поцілуватися іноді.
п'ятдесят, сімдесят чи тридцять відсотків може собі дозволити зараз зробити Alyosha.
Ти перейшла, ну, твоя, ну, творча одиниця Alyosha, перейшла, бренд, перейшов на розрахунки в гривні, валюта, гривня.
Угу. Звичайно, що гривня.
Це вже давно ситуація, і питань немає.
Ну, <laughs> скажімо, це, це було, я думаю, це для всіх не секрет, що просто, ну, така ситуація, треба розуміти один одного. І все.
На чому почала заощаджувати ваша родина? От все одно, на чому? Я знаю, що Тарас там багато вони і концерти, і свої гроші вкладають, і в зону АТО.
Ну, концертів, концертів ні в кого не багато, я вам так
Допомагають дуже.
Ні, мається на увазі волонтерських концертів, так, концертів підтримки.
скажу. А, волонтерське.
Да. На чому ви заощаджуєте в побут?
Він зранку, він зранку до ночі займається волонтерством. Я е, дуже йому вдячна за це, тому що він, ну, дуже багато справ робить, дуже доброї справи. І заощаджуємо на всьому.
Реально почали на всьому заощаджувати? Наприклад,
Ми, ми не купуємо, <laughs> ну, я не купую там собі косметику, <laughs> наприклад.
Та ну.
Я не купую собі, я дуже люблю солодке і дуже часто, <laughs> і дуже багато, але я заощаджую на тому і намагаюся вже якось так, ну, по максимуму робити е, здорові якісь, е, здорову їжу їсти, але, ну, трошки менше, ніж це зазвичай.
на автівках. Автівки, пальне. Це відбилося на вас якимось чином?
Ну, звичайно, що так.
Як на всіх громадян? А від чого?
Тобто тебе теж можна в метро, як і Дорна, побачити?
В метро мене не можна побачити, але а, те, що я намагаюся зробити, наприклад, там багато справ в один день, щоб не витрачати бензину, то так розраховувати свій маршрут, щоб я могла потратити менше пального.
А від чого Alyosha б ніколи не відмовилася, от навіть в кризу? Від яких речей? Простих побутових речей мається на увазі, ну, покупок там якихось.
Ну, Для мене це дитина, в принципі. І для дитини, звичайно, що нічого не шкода. Але зараз така ситуація, що дуже багато справ на студії, ефіри, і презентація альбому, до речі, про який я розкажу, і презентація нового синглу. Тому ми Романа зараз відправили в Запоріжжя, він зараз знаходиться у бабусі з дідусем. І я не можу заощадити на тому, щоб не їхати до нього і не... Ну, це е, переїзди на поїзді туди-сюди, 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 отак.
Класичний випадок заощадження.
<laughs>
Заощаджують собі за рахунок батьків. Ну, не, не...
Ні, я, я кажу, я не можу заощадити на тому, що я маю їздити до нього постійно, тому що я зараз не встигаю зробити так, щоб він знаходився тут в Києві, і з ним бути, і робити справи.
Допомагаю.
Давайте про альбом поговоримо.
Так, вистачило коштів, щоб його запустити, правильно?
Давайте. <clears throat> Ми, до речі, його...
До речі, дешевше стало записувати альбоми?
Ну, це, в принципі, не було питанням для нас і до кризи, і в кризу, тому що це наша студія звукозапису в нашому розпорядженні повністю, так.
Собівартість. Так, Alyosha, ну от перед тим, як ти розкажеш, що тут, з чим тут, але ми послухаємо пісню твою, добре?
О, давай.
Как прощает море песок, растворюсь я в глаз глубине. Ты ищи меня среди строк, я была, теперь меня нет, теперь меня нет. Оно все бьется, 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 живет, оно все дышит, дышит, дышит и ждет мое сердце.
Ми б могли потанцювати, але немає.
Але ранок, <laughs> якось несерйозно.
Ранок, так. На саме на цю, цю пісню ти будеш знімати кліп, правильно?
Так, саме на цю пісню це новий сингл, який а, бонусом виходить в альбомі а, «Точка на карті». Е, перша частина в інтернет-версії, друга частина в інтернет-версії на iTunes. А, можете знайти. А, перша частина була на День закоханих випущена, а друга частина вже восьмого березня. Це перший екземпляр.
Як?
В печатному виді.
Це е, перший альбом, другий альбом.
Це перший альбом на російській і українській мовах. І, ну, перший був взагалі англомовний, але він вийшов в Америці, тут ми не робили реліз, тому цей можна вважати перший. Тут дуже багато пісень, двадцять дев'ять треків, <laughs> можна сказати, два альбоми одразу.
двадцять дев'ять треків.
Так.
Хто автори цих треків? Автор цього треку безпосередньо «Моє серце».
А, цей трек так само автор, як «Безоружна», Юлія Павленко. Я дописала там трошки <laughs> тексту. А, музика Борис Кокоба і Вадим Лисиця. Ну, тобто, а в основному, звичайно, що мої тексти, мої, моя музика. Ну, так, основна частина.
Так, ну і тут же ж потрібно буде все це візуалізувати. Ти вже знаєш, скільки тобі потрібно буде...
Да. Використовуючи <laughs> нагоду,
Так.
Візуалізуйте про.
будь ласка.
Візуалізуй. Так.
Отакі кліпи треба зараз знімати в період кризи. Ти тримаєш в руках і йде пісня. А чому? Нормально. І все більше. І рухаєш головою.
Да. Просто можна не рухати, головне губами так <laughs> робити.
Який бюджет буде вже в кліпу? Alyosha, який буде бюджет кліпу? Ти вже знаєш?
Це буде, звичайно, що мінімальний.
Максимально мінімальний на, на цей час. І я, я можу сказати, що, ви знаєте, мене а, вразило те, що люди, які працюють в шоу-бізнесі, режисери, оператори, які знімають кліпи, вони розуміють так само ситуацію і так само е, свої ціни трошки роблять нормальними.
Ну, ти ще скажи, презентація на поверпойнті.
Я не можу зрозуміти одного. Якщо в тебе замовник, наприклад, велика пивна корпорація, яка, в принципі, нічого не втрачає зараз, ну, може, щось там мінімально вона втрачає, і вони починають у тебе вимагати знижку.
Мгм.
Творчі люди і так в них зараз, ну, скажімо так, заробітки невеликі, в них все нормально, зараз весна підуть. Ну, яким чином? Це дурня якась.
Ви знаєте, я, я не, не знаю, що вам відповісти, тому що е, в мене жодного разу не, не був замовник пивна компанія.
Жодного разу.
Слава Богу.
Значить, ви не популярні, Alyosha.
Мабуть.
Працюйте над цим, ви що?
Правильно, тому що а там аудиторія п'є віскі і нормальний коньяк, Валера, а не пиво.
Добре.
Це в тебе з однією трояндою і з усім іншим.
Ми, ми часто на весіллях, це більш е, такі е, приємні е, свята, е, любовні такі, <laughs> знаєте, як поцілунки.
А весілля стали іншими, Alyosha?
Весілля.
Якщо по атмосфері брати, чи нічого не змінилося в порівнянні?
Атмосфера, ні, звичайно, що люди люблять один одного, радіють з того, і вся родина збирається, батьки. Ну, це, це така сімейна атмосфера, в яку вливатися дуже приємно. І працювати, звичайно.
Так. Ну і в мене питання стосовно того, куди ти направляєш свою енергію. Ну, звісно, що є Ромчик, є чоловік, але ну, всіх ти розвела по різні боки.
Угу.
І в той час, коли ти записуєш, а коли не записуєш, чим ти займаєшся? От куди переводиш свій погляд? І коли немає концертів?
Ми назначаємо репетиції, ми е, знімаємо якісь ролики, які ми е, далі можемо використовувати на концертах, це віджейнг. Ми пишемо нові пісні, зараз так само написані дуже багато пісень нових, які ще ніде не публікувалися, які ще майже зроблені тільки, завершені практично. І українською мовою, і російською. На Європу ми поки що не збираємось. Ну так, відійшло на другий план, тому що головне зробити тут. Зробити тут для людей, підтримати максимально піснями, концертами, словами, які ти кажеш на концертах. Ну, якось бути тут, підтримувати свою країну.
Тарас багато дає волонтерських виступів. Ти, у вас спільні якісь були виступи, чи ти окремо виступала коли-небудь в подібних?
Спільних виступів не було, окремо виступали, так.
Окремо виступала. До речі, цікаво дізнатися твою думку щодо квотування, знову ж таки, повернення української продукції в ефіри. Наскільки я пам'ятаю, нещодавно з'явилося щось, чи є пропозиція, чи щось, про певне повернення, наприклад, сімдесят відсотків української продукції в ефірі радіостанцій.
Угу.
Знову ж таки, як ти до цього ставишся? Я не знаю, чи українською мовою, чи взагалі від українського, е, українських співаків. Будь ласка, твоя думка з цього приводу.
Моя думка позитивна з цього приводу, але є такий момент, що, звичайно, український продукт треба підтримувати і треба його продавлювати якомога більше, тому що ростуть наші діти знову, і вони виховуються на цій музиці, вони повинні знати своїх артистів, своїх людей, свою мову, е, свою історію і так далі. Тому, е, але є люди, які працюють на радіо, на телебаченні, вони е, мають говорити свій формат. Скажімо, якщо їм приносить якась співачка, гурт якийсь, приносить свою пісню, скажуть, ми так хочемо, щоб ви поставили, там подивіться, послухайте. Якщо це не подобається, скажіть, як переробити, щоб вони переробили і принесли так, як всім сподобається. Тобто йти на зустріч знову. Йти на зустріч і розуміти, що це треба. Це нам треба.
А не говорити ці речі заради того, щоб витягти просто бабло.
Це нам самим треба.
Зрозуміло.
Ні, ну просто якщо подобається те, що зараз іде двігай, е, попай, двигай, піпай. От.
<laughs> Це no comments.
Дуже, до речі, дуже іронічна пісня. Панове, це у нас була в гостях співачка Alyosha. Слухайте її новий сингл і купуйте її новий альбом. Ми повернемося після новин обов'язково.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую, Оль.
Дякую.